Коломийська податкова інспекція нагадує, що із першого січня підлягають обов'язковій реєстрації податкові накладні із сумами П Д В понад десять тисяч гривень. Зафіксувати документи необхідно у єдиному реєстрі. Як проходить дана процедура, розкажемо далі.
Підлягають включенню до єдиного реєстру податкових накладних і документи, виписані при здійсненні операцій з постачання підакцизних товарів і тих, які ввезені на митну територію України, незалежно від розміру податку на додану вартість в одній податковій накладній. Реєстрація у єдиному реєстрі податкових накладних здійснюється не пізніше двадцяти календарних днів, наступних за датою їх виписки. Відсутність факту реєстрації та порушення порядку заповнення податкової накладної не дає права покупцю на включення сум податку на додану вартість до податкового кредиту та не звільняє від обов'язку включення суми податку на додану вартість, вказаної у податковій накладній, до суми податкових зобов'язань за відповідний звітний період. Виявлення розбіжностей даних податкової накладної та даних єдиного реєстру є підставою для проведення органами Державної податкової служби документальної позапланової виїзної перевірки. Якщо ж податкова накладна заповнена з порушеннями або вона не зареєстрована в реєстрі протягом встановленого терміну, платник податку покупець включає до складу податкового кредиту податкової декларації за відповідний звітний період суми податку на додану вартість, зазначені в такій накладній, за умови подання разом із такою декларацією заяви із скаргою на постачальника. До заяви додаються копії товарних чеків або інших розрахункових документів, які засвідчують факт сплати податку, або ж копії первинних документів, складених відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, що підтверджують факт отримання таких товарів чи послуг. Надходження цієї заяви зі скаргою є підставою для проведення документальної позапланової виїзної перевірки зазначеного продавця для з'ясування достовірності і повноти нарахування ним зобов'язань з податку за такою операцією.
Коломийська податкова повідомляє, що платникам єдиного податку, юридичним та фізичним особам до першого червня дві тисячі дванадцятого року необхідно отримати свідоцтва платників єдиного податку нового взірця. У податковій інспекції створено сприятливі умови для видачі та заміни старих документів у зручний для платників час. Видані свідоцтва є дійсними до отримання платником єдиного податку свідоцтва нового зразка, передбаченого законом України, але не пізніше, ніж до першого червня дві тисячі дванадцятого року.